Минуло вже 22 роки, але таємниця найзагадковішої поразки в історії боксу досі оповита туманом. 2004 рік, Лас-Вегас. Володимир Кличко, один із найперспективніших боксерів світу, виходить на ринг проти Леймона Брюстера. Українець — беззаперечний фаворит. Він впевнено домінує в перших раундах, демонструючи свою перевагу. Здається, до перемоги рукою подати. Але в п'ятому раунді відбувається щось незрозуміле. Брюстер відправляє Кличка в нокдаун. Володимир ледве-ледве дотягує до гонгу, але потім, виснажений і безсилий, падає. Рефері зупиняє бій. Світ боксу в шоці. Версія про отруєння спалахнула як блискавка. На це вказували дивні обставини. ФБР уже давно підозрювало промоутера Дона Кінга в причетності до махінацій. За кілька днів до бою коефіцієнти на Брюстера впали майже вдвічі, що свідчило про велику ставку на аутсайдера. А після бою, коли Кличко вимагав передати його медичні зразки для дослідження, ці аналізи просто зникли. Розслідування зайшло в глухий кут, і справу закрили. Це була друга поразка Володимира за рік, і скептики ставили хрест на кар'єрі українця. Але Кличко молодший домінував у суперважкій вазі наступні 10 років. Друзі, а як думаєте ви, хто зробив цей гидотний вчинок?
Пиши в коментарях та не забудь про вподобання.